Привіт шанувальникам білосині! Я повідомляю вам останні новини від команди. У дев'ятнадцятому турі української прем'єр-ліги київське «Динамо» обіграло Львів з рахунком два нуль, підкресливши хорошу гру молодої та перспективної команди. Голкіпер Львова Олександр Рибка стежив за матчем і хвалив гравців «Динамо», а також молодість команди. Також Рибка згадав про задоволення від зустрічі зі старими друзями з «Динамо» Денисом Гармашем, Сергієм Сидорчуком, Олегом Гусєвим та Олександром Шовковським, і хоча він не розкриває, коли вболіває за чемпіонський бій, він продемонстрував впевненість у збереженні місця в українська прем'єр-ліга. Для Рибки зміна тренера може стати позитивним поштовхом для команди, і він вірить, що за допомогою великої роботи львів'яни зможуть покращити своє становище в таблиці та боротися до кінця. А тепер уболівальники київського «Динамо» залишається питання, що вам сподобалася гра молодої команди у матчі зі Львовом. Чи вірите ви, що ці гравці можуть стати майбутнім? Залишайте свої думки в коментарях.